Вітаю, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про десяткові дроби. Навчимося записувати десяткові дроби. Що ж таке десятковий дріб? Все дуже просто. Дріб, у якого в знаменнику стоїть розрядна одиниця, наприклад, 3 десятих, називається десятковий. Або, наприклад, 4 сотих. Або це може бути мішане число, наприклад, 15,27 тисячних. Але обов'язково у знаменнику має стояти розрядна одиниця. Тільки тоді це число називається десятковим дробом. Десятковий дріб має свій запис. Він записується через кому. Як саме це записати? Дуже просто. На перше місце ставиться ціле число. Якщо в цього дробу немає цілої частини, то ми ставимо 0 цілих. Ціле відділяється від дробової частинки комою. 0 цілих звучить так. 0 кома. Далі 3 десятих. Якщо це десяті частинки, вони стоять на першому місці після коми. 3. Ось так. 0,3. 4 сотих. Як записати 4 сотих? Цілої частини в нас немає, тому 0 цілих 0 кома. А от соті стоять на другому місці після коми, тобто два знаки після коми. Орієнтуємося на кількість нулів у розрядній одиниці. 100 має два знаки після коми. Отже, четвірка має бути записана двома знаками. Ми вміємо це робити. 0, 4. І читається 0,4. Давайте спробуємо записати ось це число. 15,27 тисячних. 15 цілих, а 27 тисячних. Як записати мені 27 тисячних? У мене розрядна одиниця має 3 нулі, отже, це число має бути записане трьома знаками. 27, у мене лише два знаки. Я додаю нулик 0,27. Читаємо 15,27 тисячних. Давайте спробуємо записати ще одне число, наприклад, 6,15. Це просто 6 цілих, сотня має 2 нулі, отже, число 15 повинно бути записане двома знаками. Воно якраз і має два знаки, тому просто записуємо 15. 6,15. Давайте розберемося детальніше із розрядами десяткового запису. Дивіться, нехай у нас є якесь число, Декілька цифр у нас до коми, тобто це ціле число. У нас тут 12 345 цілих. І те, що після коми ми читаємо, скільки є, скільки читаємо? 6789, але от як назвати? Яких? Яких? 4 знаки після коми, 4 нулі у нас має 10 тисяч, тому десятитисячних. А тепер дивіться, як просто запам'ятати, як називаються ці розряди після коми. Давайте згадаємо, як називаються розряди до коми. Тобто, ось ця п'ятірочка – це одиниці. Остання цифра цілого числа. Одиниці, вліво йдуть десятки, тоді сотні, тоді пішли одиниці тисяч, або ми їх називаємо тисячі, тоді десятки тисяч і так далі. Згадали, ми пригадали ці розряди. А от вправо після коми йдуть десяті, соті, тисячні, десятитисячні і так далі. Тобто, подивіться, ці назви, вони подібні. Якщо десятки зліва, то справа які? Десяті. Якщо зліва стоять сотні на другому місці від одиниць, то на другому місці від одиниць справа будуть стояти які? Соті і так далі. Тисячі, тисячні і так далі. Отже, на першому місці після коми стоять десяті, на другому місці соті, на третьому тисячні і так далі. Зазирнемо до підручника. На сторінці 215 у нас є така конструкція. Записано число 17,295 тисячних. Чому тисячних? Тому що тут три числа, три знаки після коми. На третьому місці стоять тисячні. Давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо цілу частину 17 цілих і дробову частину 295 тисячних. Цілі – це цілі. 17 у нас 7 одиниць і 1 десяток. А от після коми у нас 2 десятих, 9 сотих і 5 тисячних. Глянемо на вправу 1280. Виконаємо її усно. Назви розряд цифри, яку підкреслено в числі. Спробуйте зробити це самостійно. Поставте на паузу. Дивимося, перше число. Підкреслена цифра двієчка, вона стоїть на третьому місці після коми. 3 нулі в нас має тисяча. Отже, це тисячні, 2 тисячні. Далі, друге число. Двійка стоїть на першому місці після коми. На першому місці після коми, на першому місці після коми стоять десяті, бо один нулик має 10. Десяті. Третє число. Дев'ятка підкреслена, вона стоїть на 1, 2, 3, четвертому місці. Думаємо, 4 нулики у нас має 10 тисяч. Отже, це десятитисячні.
І останнє число, одиничка підкреслена, вона стоїть на другому місці після коми, на другому місці 2 нулі має в нас сотня, отже це соті. Наступна вправа. Прочитаємо десяткові дроби і назвемо всі його розряди зліва направо. Поїхали. Перше. 0,5. П'ятірка стоїть на першому місці після коми 5 десятих. У нас ціла частинка 0, 0 одиниць, десятих 5. Друге. 0,5. Два знаки після коми, отже, це соті. Ми бачимо тут 0, 0 і лише 5 сотих. Третє. 1,7. На першому місці стоять десяті. Далі 1,7, зверніть увагу, три знаки після коми, тисячних. 1,7 тисячних. Далі 5,113 тисячних. 0,125 тисячних. 4,37 тисячних. 5,2703 десятитисячних. Виконаємо письмову вправу 1282. Я раджу вам ставити на паузу, переписувати дроби, пробувати їх записувати самостійно, а потім перевіряти разом зі мною. Отже, перший дріб 9 десятих записати десятковим дробом, тобто через кому. Цілих немає, отже 0,9. Другий дріб. Цілих немає, знову 0,37. Як читаємо, так і пишемо. 37 сотих. Соті мають два нулі, отже 37 записали ось так. Третє. 0,5 тисячних. Три знаки після коми. Четверте. 2,7. 7 стоїть на першому місці. П'яте. 7,83. Шосте. 0, цілих, немає цілих, 491 тисячна. Сьоме. 1,3. 3 сотих. Восьме. 5,63 тисячні. Нам треба три знаки, а в нас тільки 2, тому додаємо нулик. 0,63. 5,63 тисячних. Допрацюйте далі самостійно і звіртеся, поставте на паузу, звіртеся із відповідями.
Будь ласка, звіряємося з відповідями. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Опрацюйте сторінки 214-215, виконайте номер з підручника 1283 і опрацюйте номера з 1 по 10 у відповідному розділі на мій клас. Хай щастить!